Вітаю! Це відео присвячено монтажному акриловому клею «Рідкі цвяхи» від компанії Lacrysil. Клей поставляється в тубі і картуші. Має білий та прозорий колір. Підходить для приклеювання великої кількості будівельних матеріалів. Представлений у виді однорідної пастоподібної маси без механічних включень. Температура застосування від плюс п'яти до плюс тридцяти п'яти градусів. Температура експлуатації від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів. Клей не токсичний, пожежа та вибухобезпечний та екологічно чистий. Залишки клею легко змити водою.